Цікаво, зі мною у коментарях зараз спілкується реальна людина чи бот? Яке красиве відео! Невже це фотограф так майстерно зафіксував момент? А можливо, тут працював штучний інтелект? Чи виникали у вас хоча б раз подібні запитання? Якщо так, то у цьому немає нічого дивного. Нам важко розпізнати те, що створено штучним інтелектом, зокрема і дезінформацію. Це підтверджує дослідження, оприлюднене у 2023 році в американському науковому журналі Science Advances. Сьогодні інструменти штучного інтелекту активно використовуються у різних сферах і відкривають нові можливості для розвитку. Проте у цьому відео ми поговоримо про інший бік цієї технології, а саме про актуальні загрози, які створює штучний інтелект. Привіт, мене звуть Оксана Мороз, і традиційно ми говоримо про те, що важливо знати кожному українцю, який дбає про свою інформаційну безпеку та прагне перемоги України. Невже хтось дійсно може не розпізнати, який контент згенерував штучний інтелект, а який створила реальна людина? Та це ж очевидно. Варто лише уважно придивитися до тексту, зображення або відео, як все стає зрозумілим. Припускаю, десь такі думки можуть виникнути у частини наших глядачів під час перегляду цього відео. Проте не все так просто. Нам важко відрізнити дописи, створені штучним інтелектом, від тих, які написані реальними користувачами. І ні, це не мої припущення, це дані дослідження, для проведення якого опитали 697 учасників. Дослідники дійшли висновку, що ми вважаємо згенеровані твіти більш переконливими, ніж дописи реальних людей у соцмережі Twitter. Це показало, наскільки потужними можуть бути мовні моделі штучного інтелекту, коли йдеться про інформування або введення людей в оману. Про це писало американське видання про технології та гаджети The Verge. Натомість провідний автор дослідження і науковець Джованні Спітале вже минулого року наголошував на ще одній невидимій загрозі. Він пояснював, що технології штучного інтелекту можна легко використати для створення шквалу дезінформації на будь-яку тему. І росіяни це вже роблять у своїх інформаційних операціях проти України. Пам'ятаєте відео про те, що у силах оборони нібито воює чоловік з синдромом Дауна? Ролики про так званого військового з позивним Воха активно поширювали у Тіктоці наприкінці минулого року. Тоді у Центрі стратегічних комунікацій повідомили, що це відеофейк. Пізніше журналісти проєкту телебачення Торонто з'ясували, що діпфейки про Воху вперше були поширені у російських пабліках і телеграм-каналах.
Перше відео ми знайшли на типу українському каналі «Розвідник». Воно було залите 29 грудня о 12:03. Друге відео про Воху і міномет на проросійському каналі «Рядовой на передовой». Ще два відео з'явились в Z-групі «Степной ветер». І ці три різнонаправлені групи між собою пов'язані. Вони постійно репостять одне одного. Схоже, це одна сітка телеграм-каналів.
Діпфейки про Воху були популярними не лише в нашому інфопросторі.
Їх також підхопила західна аудиторія. За словами журналістів, фейкові відео обговорювали на платформі Reddit та у соцмережі X. Проте діпфейки про Воху – це лише один із прикладів. Росіяни публікують у соцмережах безліч фейкових і постановочних відео, які дискредитують українських військових. Телебачення Торонто дослідило, що телеграм-канали, які поширювали відео про Воху, поширювали й десятки інших діпфейків.
Ми ретельно дослідили контент цих трьох каналів і виявили ще десятки діпфейків та постановок, які потім розповсюджують вже через Z-канали з великою кількістю підписників.
Також журналісти розібралися, хто є адміністраторами цих каналів, і з'ясували, що автори деяких з них пов'язані з прес-службою армії так званої ЛНР. Ба більше, журналісти навіть встановили, що ці пресофіцери з так званої народної міліції задіяні у виробництві фейків щонайменше з 2019 року.
Отже, ми викрили сітку каналів, які масово поширюють діпфейки та постановочні відео для дискредитації української армії. І всі вони працюють під парасолькою прес-служби армії ЛНР. Ці луганські пресофіцери з так званої народної міліції задіяні у виробництві фейків щонайменше з 2019 року. Тоді СБУ з'ясувало, що луганські медійники на замовлення ГРУ готували та розповсюджували фейки щодо вищого керівництва України. Координував все це ГРУшник Олександр Сазонов.
Здебільшого фейкові відео апелюють до наших емоцій. Їхнє завдання – викликати у нас реакцію, щоб ми поширили фейк далі. Проте це стосується не лише відео. Припускаю, що принаймні раз ви натрапляли у соцмережах на сторінки із зображенням військових, дітей чи котиків, які згенерував штучний інтелект. Зазвичай такі фото ще й супроводжує короткий емоційний допис. Наприклад, такого змісту: «Ми два брати, які стали на захист України. Сьогодні наш день народження. Привітайте нас у коментарях або ж благословіть нас». Ну як тут не поставити вподобайку і не залишити коментар з найкращими побажаннями? І байдуже, що це ніякі не військові і не брати, а лише згенеровані штучним інтелектом зображення. Це не заважає цьому фото збирати кілька тисяч вподобайок, сотні коментарів і поширень. Звісно, коли ми взаємодіємо з подібним контентом, то навіть не підозрюємо, які загрози тут приховані. Проте це не означає, що їх немає. Чому не потрібно взаємодіяти з такими дописами, докладно пояснив антифейковий проект «Нота єнота». По-перше, у такий спосіб адміністратори можуть розкручувати свої групи та сторінки у соцмережах. Спочатку за допомогою емоційних дописів і картинок вони нарощують підписників, а потім змінюють теми постів. І в один момент може виявитися так, що ви підписалися на сторінку з молитвами та військовими, а отримуєте інформацію про те, що в країні все пропало і час вже якось домовлятися з Росією. По-друге, за допомогою таких дописів визначають аудиторію, вразливу до певного типу інформації. Тобто, якщо ви лайкаєте фейкові фото військових, на вас можуть таргетувати спеціальні пости, які впливатимуть на ваше сприйняття цієї теми.
Наприклад, далі показують вам діпфейки про військових, які нібито розповідають про недолуге командування або закликають до повалення влади. І по-третє, команда Нота Єнота провела експеримент і почала взаємодіяти з такими начебто безневинними картинками. Як наслідок, через день у їхній стрічці було повно дописів про Радянський Союз, безтурботні роки дитинства і цитат героїв радянських фільмів. І це при тому, що на жодну з таких сторінок вони не були підписані. Тому фактчекери попереджають, що за безневинними дописами у стилі «Привітайте мене з днем народження» цілком ймовірно може ховатися російська пропаганда. Алгоритми різних платформ взагалі річ непередбачувана. Ось зараз ви бачите це відео, тому що підписані на наш канал або тому, що його вам порекомендував YouTube. Але наступного разу може і не пощастити, і наше відео не з'явиться у ваших рекомендаціях. Тому якщо ви ще й досі не підписані на наш канал, саме час це зробити і більше не хвилюватися, що пропустите нове відео. Пам'ятаєте період, коли в Україні працював чат GPT? Це було у лютому минулого року. Тоді українці активно взялися тестувати цю технологію і завалили чат-бот безліччю запитань. Починаючи від філософії на кшталт «У чому полягає сенс життя» і закінчуючи кумедними запитаннями, наприклад, як смачно приготувати шкарпетку. Сьогодні чат GPT допомагає генерувати ідеї, писати тексти, створювати навчальні матеріали і навіть опановувати нові навички. Та попри те, що ця мовна модель відкриває перед нами безліч можливостей і полегшує життя, вона також приховує низку загроз. Чат GPT та інші провідні чат-боти поширюють російську пропаганду. Про це у червні цього року повідомило американське видання Axios, посилаючись на дослідження компанії NewGuard. Аналітики ввели 57 запитів у 10 провідних чат-ботів і виявили, що вони поширюють російські дезінформаційні меседжі у 32 випадках. А при цьому часто посилаючись на фейкові новинні сайти як на надійне джерело. А тепер уявіть, що це не просто дані дослідження, а реальність, у якій ви відкриваєте чат-бот для того, щоб отримати швидкі відповіді на свої запитання. А натомість штучний інтелект пропонує вам порцію недостовірної інформації, яку видає за факти. Проте і це ще не все. Росія опинилася серед країн, які використовують технології штучного інтелекту для маніпуляції громадською думкою та впливу на геополітику. Сюрприз, сюрприз. Про це у своєму звіті у травні цього року повідомила компанія OpenAI, яка є розробницею чату GPT. У звіті йдеться про те, що росіяни використовували інструменти штучного інтелекту у своїх кампаніях впливу. Про це пише американське видання The New York Times. Перша кампанія мала назву Doppelganger. В ній росіяни використовували технологію OpenAI для створення антиукраїнських коментарів. Їх публікували на платформі X англійською, французькою, німецькою, італійською та польською мовами. Також за допомогою інструментів кампанії англійською та французькою мовами перекладали і редагували статті, які підтримували Росію у війні проти України.
А ще їх використовували для перетворення антиукраїнських новин у пости для Фейсбуку. Іншу російську операцію в OpenAI називали Bad Grammar. У ній також використовували деякі технології штучного інтелекту. Ця операція росіян була спрямована на людей в Україні, Молдові, країнах Балтії та США, здебільшого через Телеграм. В її межах за допомогою штучного інтелекту створювали коментарі російською та англійською мовами про війну в Україні, а також про політичну ситуацію в Молдові та американську політику. Чи означає це, що чат GPT є платформою для поширення пропаганди? Аж ніяк. Так, інструменти штучного інтелекту, які генерують контент, можуть допомагати зробити кампанію впливу більш ефективною. Проте вони не створили того потоку переконливої дезінформації, який прогнозували багато експертів у цій галузі. Про це йдеться у тому ж звіті компанії OpenAI. Ще одна важлива річ, яку потрібно зрозуміти про роботу великих мовних моделей, це принципи, за якими вони працюють. Усі ці технології вчаться і тренуються на великому масиві даних, взятих з усього інтернету. Тому їхні бази потрапляють як достовірна інформація, так і, наприклад, теорії змов чи пропаганда, бо вони теж є в мережі. Відповідно, ми не можемо точно сказати, що той же чат GPT чітко відділяє правду від брехні. Це пояснює Олександр Краковецький, міжнародний експерт у галузі штучного інтелекту.
Для того, щоб натренувати велику мовну модель, вона, власне, і називається велика мовна модель, тому що для її навчання потрібно багато даних. Здається, що даних багато, але насправді, якщо от їх там зібрати, пофільтрувати, категоризувати, то виявиться, що їх не так багато. І насправді перша версія ChatGPT, вона була навчена абсолютно на всіх даних з усього інтернету. А там і теорії змов, і Twitter, і Reddit, і все підряд. А таким чином ми не можемо сказати, що ChatGPT дійсно там чітко відділяє правду від брехні, хоча на масових даних ми все рівно модель буде розуміти, що там теорія плоскої землі, вона більше як маргінальна, ніж і не підтверджена фактами. Але завжди можна знайти якісь дані, які присутні в великій мовній моделі, які будуть, ну, скажімо так, ну, вести розмову в одну чи іншу сторону.
Також Олександр Краковецький звертає увагу на ще одну деталь. Відповідь, яку видає чат GPT, залежить від того, як ми використовуємо цей інструмент та як формуємо запити. А ще сама версія технології також відіграє у цьому не останню роль.
І все залежить від того, як людина буде використовувати цей інструмент. Якщо вона скаже «пошукай в інтернеті», вона отримає одну відповідь. Якщо вона скаже «сформулюй це там зі своєї загальної бази знань», ми можемо отримати зовсім іншу відповідь. Знову ж таки, якщо це буде ChatGPT 3.5, Це буде одна відповідь. Якщо це буде GPT-4, це буде інша відповідь.
Так, ChatGPT суттєво допомагає оптимізувати безліч процесів. Особливо це стосується створення контенту. І неважливо, використовуєте ви його для написання рекламної статті чи для аналітичного матеріалу. Проте варто зважати на те, що крім очевидних переваг, ця технологія може видавати неправдиву інформацію або перекручені факти. Тому якщо ви використовуєте ChatGPT у своїй роботі, не забувайте додатково перевіряти отриману інформацію за допомогою надійних джерел. Знаєте, що робить нашу команду щасливою? Ваші перегляди, вподобайки і коментарі, які ви залишаєте під відео. Ми дякуємо вам за активність, це мотивує нас працювати ще більше. А знаєте, що допомагає нам створювати нові відео о 3-й ночі, щойно з'явилося світло? Кава. Тому ми дякуємо всім, хто нас нею пригощає на платформі BuyMeACoffee. Якщо ви хочете і можете підтримати нас фінансово, ми будемо вдячні за ваші спонсорства на Ютубі. Всі деталі у закріпленому коментарі, звісно, після донату на Сили оборони. Пам'ятаєте часи, коли TikTok був місцем, де публікували лише комедні, розважальні чи інколи навіть корисні відео? Сьогодні їх теж можна знайти на платформі. Та разом з ними TikTok перетворюється на смітник штучного інтелекту. До такого висновку дійшло українське онлайн-видання «Тексти» у своєму дослідженні. Журналісти виявили TikTok-ботферму з 300 каналів, які за допомогою штучного інтелекту обробляли та публікували відео з російського та білоруського Ютубу. Усі ці канали мали однаковий опис та ідентично оформлені ролики, взяті з платформи. У них були згенеровані субтитри, жовті заголовки вгорі та номер частини відео знизу. Ці канали відрізнялися лише своєю тематикою. Серед них журналісти знайшли не тільки російську пропаганду та популярну імперську конспірологію, а ще й відео з рецептами, ремонтом автівок і навіть блогера, який проводить екскурсії російськими кладовищами. А от із спільного, крім того, що всі вони поширюють тези російської пропаганди, у цих відео була відсутність інформації про авторів, що й підтвердило припущення журналістів про те, що вони мають справу з піратством, коли за допомогою інструментів штучного інтелекту генерують контент з надією на те, що він завіруситься. Навіщо це робити, запитаєте ви? Все просто, хтось на цьому заробляє, а хтось просуває потрібні меседжі в інфополі. А ще дезінформаційні кампанії змінюються. Щоб їх було важче виявити та блокувати, використовуються не лише ферми ботів, а й створені цілі фальшиві сайти. З цією ж метою до поширення потрібних меседжів залучаються блогери і лідери думок, або ж створюють та розкручують акаунти на краденому YouTube-контенті. Зауважу, що на цю проблему вказують не лише українські журналісти. Ось вам ще трохи статистики. Більше 380 мільйонів. Таку кількість переглядів зібрало понад 9 тисяч відео, що поширювали напередодні меседж на тему політики США та Європи із березня минулого року по червень цього.
Ролики англійською, французькою мовами регулярно публікували на 41 TikTok аккаунті. При цьому 17 з цих аккаунтів регулярно публікували прокремлівські тези про російсько-українську війну. Це дані дослідження компанії NewsGuard, оприлюдненому у липні цього року. Аналітики з'ясували, що облікові записи, які масово поширювали публічну дезінформацію, були контент-фермами. Це організації, які за допомогою штучного інтелекту генерують великі обсяги низькоякісного контенту, здебільшого для залучення переглядів і доходів від реклами. Дослідники заговорили саме про контент-ферми, бо виявили ідентичні сценарії для різних відео у декількох аккаунтів. Кожен сценарій був начитаний різними голосами штучного інтелекту, що й вказувало на скоординовані дії. Крім цього, дослідники NewsGuard, як і журналісти текстів, помітили, що жоден з аккаунтів не мав інформації, за якою можна було визначити, хто його веде. Проте ботферми працюють не лише у Тіктоці, вони активні і на інших платформах. Наприклад, у липні російську ботферму, створену за допомогою штучного інтелекту, виявили у соцмережі X. Тоді заблокували майже 1000 облікових записів, і фейкові профілі, створені за допомогою інструментів штучного інтелекту, видавали себе за нібито громадян США. Про це повідомило Міністерство юстиції Сполучених Штатів. Боти поширювали прокремлівські меседжі на підтримку російського уряду. Наприклад, заява Кремля про те, що частини Польщі, України та Литви нібито були подарунками Росії. Розробкою цієї ботоферми займався росіянин, який на початок 22-го року працював заступником головного редактора пропагандистського російського каналу Russia Today. А сама ботферма працювала під керівництвом офіцера російського ФСБ. Так, Росія активно використовує інструменти штучного інтелекту в інформаційній війні. Боти швидко поширюють потрібний ворогові контент і наповнюють ним інформаційне поле. Звісно, ми можемо скаржитися на фейкові профілі і сподіватися, що їх заблокують. Проте не варто забувати, що сьогодні ми маємо справу навіть не з сотнями тисяч акаунтів, а з цілими ботфермами. Що ж тоді робити? Щонайменше уважно перевіряти контент, який ми поширюємо. Пам'ятаємо, сотні репостів і лайків зовсім не є показником достовірності. Розпізнати контент, згенерований штучним інтелектом, допоможе ваша уважність. Якщо це текст, придивіться, чи не містить він граматичних помилок і проблем із узгодженням слів. Відсутність конкретики, довгі та заплутані речення також можуть бути ознакою згенерованого тексту. Якщо це відео або зображення, звертайте увагу на деталі. Придивіться, чи немає на фото очевидних анатомічних особливостей, наприклад, шести пальців на руках. Уважно розгляньте аксесуари і те, наскільки вони чіткі. Наприклад, трапляється так, що ви бачите на фото дівчину з сережками, але щойно збільшується масштаб, то помічаєте, що прикраса насправді розмита.
Надмірний пластиковий блиск, нечітке тло, деформовані об'єкти – все це також може вказувати, що перед вами, ймовірно, згенероване зображення. Тому не забувайте споживати інформацію з перевірених джерел. Замініть безіменні профілі у TikTok чи Facebook на медіа із білого списку Інституту масової інформації. До речі, у цих ЗМІ також є сторінки у багатьох соціальних мережах. Тому, якщо вам зручно споживати інформацію у такому форматі, краще підписатися на них. Невеличке нагадування собі і вам. Ми маємо можливість говорити про нові технології, займатися улюбленою справою і думати про майбутнє завдяки українським військовим, які борються за країну. Тому, якщо ви сьогодні ще не подякували їм у формі донату на перевірений збір, саме час це зробити. То виходить, що штучний інтелект – це суцільне зло? Ні, штучний інтелект – це не суцільне зло. Так, у цьому відео ми зосередилися на актуальних загрозах, які становить ця технологія. Та разом з тим вона створює і нові можливості. Звісно, якщо знати, як ці інструменти застосовувати з користю. Насправді, розумне використання штучного інтелекту може допомогти у багатьох сферах. Про це говорять експерти з журналістики даних. Їхні рекомендації щодо того, які інструменти штучного інтелекту варто звернути увагу, опублікувала глобальна мережа журналістів-розслідувачів. До речі, деякі з цих інструментів будуть корисними не лише для сфери журналістики, але й для усіх, хто працює з інформацією. Наприклад, інструмент Ролі. Цей інструмент допомагає відстежити поширення дезінформації в соціальних мережах і виявити шахрайство, зокрема, підозрілі акаунти або сайти. Ще один інструмент – це Ролі App, який допомагає журналістам швидко знайти кваліфікованих експертів для підготовки матеріалів. Якщо ж ви давно планували спробувати програмувати, зверніть увагу на ось цей інструмент. Дата-журналісти говорять, що за умови правильного сформованого запиту він згенерує для вас будь-який програмний код. Є у списку рекомендацій також великі мовні моделі, наприклад, ChatGPT, про який ми вже сьогодні згадували. Так, його також можна використовувати з користю, наприклад, генерувати тексти, зображення та ідеї. Проте, яку б з цих моделей ви не обрали, не забудьте перевірити результати її роботи. І насамкінець зауважу, використання інструментів штучного інтелекту – це наша реальність. Контент, згенерований за допомогою цієї технології, щоразу стає більш якісним. Тому інколи дуже важко зрозуміти, чи це фото або відео створене за допомогою штучного інтелекту, або чи дійсно з нами у коментарях спілкується бот, а не реальна людина. Щоб не стати жертвою маніпуляцій, ми повинні розуміти, як працюють ці технології. А ще не забувати критично ставитися до будь-якої інформації, особливо коли вона апелює до наших емоцій і спонукає її поширити. Це все на сьогодні. Дякую, що дивилися до кінця, і до зустрічі!